Вітаю, мої любі в'язунчики! Мене звати Ольга. Сьогодні у нас 22 січня і учора закінчився проєкт «Іграшковий бум Зима» з Оксаною Недошитко. І так як я вирішила стати однопроцесницею, то я тепер приймаю участь тільки у одному проєкті. Іграшковий бум закінчився, і я вступаю до іншого проєкту, який називається «Шальні історії 2». Теж з Оксаною, тільки Левчук. Її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук». В шальних історіях я приймаю участь не перший раз. Тому ж починаємо. Проєкт буде проходити з 22 січня по 29 лютого. 5 тижнів. За цей час ми маємо зв'язати якусь велику шаль або палантин. І це у нас буде призовий спільник. А також Оксана ще один організовує спільник, який називається «Готуємося до весни 24». У цьому спільнику ми можемо в'язати шалі, бактуси, палантини, рукавички та будь-що, і плечові вироби. Я буду приймати участь тільки у шальних історіях і буду в'язати палантин, тому що шалі я вже нав'язала і вирішила, що вони мені не підходять. Я їх усі подарувала, окрім цієї, яку подарували мені. Тому починаємо. В'язати я буду з ось такої пряжі, з ось такої. Це букле, ось така ниточка. У мене її 400 грамів. Я думаю, мені вистачить. Ось така вона. От така, 750 метрів на 100 грам. Вона тонесенька, петелечками ось такими. Я не знаю, який у неї склад. Це мені подарували. Ось у мене 400 грамів.
Такої пряжі. Ще мені треба одну пасму перемотати. І я буду, ну, щоб вона не така сумна була, я їй буду додавати, зараз я вас здивую, ось таку пряжу. Ось, бачите, яка? Ви такої ще не бачили. Вона навіть не вміщується на стола. Так, це у нас якийсь супер-пупер поліакрил 1600 метрів на 500 грам. Ось така краса неймовірна. Називається Бренда. Я з неї буду в'язати пледа, але візьму трошки звідсіля, щоб розбавити свою темненьку шальку. Тож, дівчатка, починаємо працювати. І так, дівчатка, я почала своє в'язаннячко. Спиці у мене 4, але я ще подумаю, може, візьму і більші. Зараз у мене набрано 85 петель. По краю я в'яжу хустковою в'язкою, щоб не загиналося, ну, воно в мене і так не загинається. Тут я теж почала хустковою, декілька рядів пров'язала. Це такі в мене будуть тільки края на палантині, це палантин у мене. Зараз я скажу, яка у мене тут ширина наразі. Так, що ми маємо? Маємо ми, дівчатка, 61 сантиметр. Ну, нормально. Якщо мені буде вузько, я ще йому дороблю кайму. Тож, працюємо, в'яжемо наші шалі, палантини. Я бажаю усім успіху, натхнення, щоб у всіх вийшло якомога більше гарних, а головне, потрібних речей, щоб ми їх не розпускали, щоб ми їх носили з задоволенням і получали задоволення від того, що ми їх створюємо. Обов'язково зроблю якусь родзиночку у цій шалі палантині. Ну, подивимося. Тож бажаю усім успіху, мирного неба, щоб ручки не боліли і щоб усе було гарно.